Голоснеш мене. Тітя теж голоснеш мене.
Ей.
Я не можу.
Вот.
А він не може.
Мене вбити.
<laughs> Він сказав, він не може.
Можна мені кубера вбити? Дай мені кубера вбити.
А ти хто, щоб я вбити?
Я хороший.
Все.
А сейчас не понял.
А ти хто, щоб вбити?
Я жартівник.
Так, с одной стороны я понял, а с другой-то вроде не... А, понял. Не по... А, ну да.
А.
О, Кубів.
Да, я зараз Вейна хочу різануть, відійдіть.
Не надо мене різати. Надо мене різати.
А, його різанули. А, він був пеліканом.
Ага.
Що ви робите?
Е, Чого?
Що тут відбувається?
Мопсі, та не
Що ви творите?
Ніхера собі.
Я просто нажала на лінч, а лінч вбив Канаду. Все. Це все, що я хотіла сказати, це раз. Два.
Бля.
Чого вас так багато і так багато трупів під вами? Ви чого, офігели?
Мене чути чи ні?
Алло.
Да, те
Пронто, пронто.
Коротше, дивіться, Він був Канадою, я його вбив.
Канада, да.
На шерифі, коротше.
Е, шериф трошки не те.
Попахує, попахує піздіжом.
На шерифі вбили.
Шериф би помер би після цього.
А, походу, а, я тоді птах дуелян, точно.
Да, дуелян так зарізав Канаду, блін, це же.
Ну таку ж піздєш я не чула.
Екасіма під себе зламав механіку гри. Хороша спроба, мав.
Шикарно граєш.
Хороша.
Самий найкращий шериф в світі.
Канадських вбиваєш і виживаєш.
Що там шериф?
Бля, тупіше оправдання, яке я тільки но чув.
А я- а як ти вижив? No name, я до тебе йду. Не, не ріж її, вона коханець, вона коханець, не ріж її. Не ріж її, не ріж її. Тихо, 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 тихо.
Кубер, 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 кубер.
А?
Я не зарепортила, але після того, як ти зжер його труп.
Ти вирішила тепер мене підставити? Коротше, вона вбиває кого? Вона Т Д С вбиває і каже не report, не report, а потім його з'їдає.
Шериф, а я ж тобі казав.
Він, коротше, Т Д С біжить за мною, е, за ним біжить Кубер. Кубер кричить Т Д С, вони, е, ми коханці, ми коханці, не вбивай її, і херачить, коротше, ТДСа. Вот.
Коротше, це ноунейм.
І ця заріза. А Кубер канібал, Кубер канібал, він жер, він вбив і жер труп.
Вона сказала не репортити його, і в итоге. <laughs> А, да, я, кані- я канібал.
Подивіться в ролі, там є канібал, повірте. Ви серйозно? Фух.
Ай, блін.
Ха-ха-ха. Це було ге- шикарно просто. Ти вбив Пеліка.
У нас проповедник.
У нас проповідник.
У нас було написано проповідник.
А проповедник, а, тогда ну, он инженер, инженер, тому що він залазив в шкаф, і типу он мог меня.
Давайте кожен проголосує в себе, і ми. Давайте кожен проголосує в себе, і ми побачимо, в кого накинути голос, і так зрозуміємо, з ким проповідник бігав.
Давай.
А, ёпта, easy. А, так хотя нас могут кикнуть.
Меня ще наебай.
Сука, в мене навіщо? Що- Ви шерифа кікнули, довбойоби! Мене за що? Ви новачків не любите взагалі?
А знаєш, чому я в тебе кинув?
Да, ты курица.
Знаєш, просто коли таке пропонують, просто гріх з цього не використ... не використати.
<laughs> Да. Просто.
Знаєш, я навіть жалію, що я це не записав.
А що ти там робив, бля? Е, Коротше, е, у нас Абраель це профік. Він тільки що робив завдання, я від нього тікаю, коли це побачив. Е, Він робив цю люстру. Потім я тікаю, тікаю і на труп його наступаю.
Ну, бля, я тобі вообще ніхуя не вірю після прошлої катки.
Ну, я сказав. Я шериф.
Я, я вірю Вейну.
Мені цікаво, що Абра мовчить, типа нічого не говорить.
Та він тільки що казав.
Ну а що мене говорити?
Не знаю.
Ну він тільки що спалився на завданьки, я від нього починаю тікати, а там труп його лежить, бля.
Ну, та, ну так, я, я стояв, пролагав, побіжав за тобою.
Да, потім ти за мною почав тікати цей.
Е, після цього пропоную придивитися до лайкера, бо він за...
А все, це вже все. Там же у нас голуб залишився.
Голуб?
Да.
А, якщо голуб, я не, я не дивився, хто там у нас був.
Не пощастило.
Голуб.
А це тобі за те, що ти вбив А Д С В.
Найцікавіше, що я не робив завдання. <clears throat> Найцікавіше.
Ну ти біля завданьки стояв.
Ну я розумію, ну я завдання не робив. А взагалі, а як ти так зарепортив його? Ти на нього навіть не наступив.
А воно само зарепортило.
Ну я розумію, ну ти на нього навіть не наступив.
Пошел ты в жопу.
Я не знаю. Я, я, я йшов, шукав А Д С В, щоб його вбити, бля, а ти його вбив.
Ти ногою може.
Да ты кого еще убить
Нащо ти це зробив?
Ну так, та він мене, він мене в кутку зажав, він сам винен, що я його вбив.
хочешь? Я уже сдох. Я тебя трогать не хотел, хотел просто спросить, кто ты, ответить бы и пошел бы дальше. Придурок, блядь, слушать уметь надо.
Твою мать, пішла жара по трубу.
Я ще не здох, ніфіга собі.
Ще не здох, ніфіга собі. Блядь. Бля. Ти падла, ти... Нащо ти це робиш? Блядь. А нащо ти це робиш?
Чим сам фармить?
А нащо ти це робиш?
Він Фул рибачить і все.
Кубер? Ти що взірвався?
А нащо він це зробив? Він виліз, мені дав бомбу і поліз назад.
Це тітя.
Да.
Коротше, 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 дайте я вам розкажу.
Нет.
Ні, та все, ви мене кікайте, не питання, дайте я вам просто розповім.
Нет.
Коротше, коротше, сидить Кубер в тюрячці. Я приходжу до нього, даю йому бомбу.
А, передача з сюрпризом, да?
Да.
Ну ти даєш.
А він ще такий, ні, не роби цього.
Я... Знаєш, я ніколи не хочу отримати від тебе подарунків. Ну тебе в дупу.
Да, да.
О, ви там еспери?
Бля, Кубер.
А, ні. Коханці.
Угу.
Ех ви.
Що будеш різати?
Я не вмію. А хтось з вас вміє різати?
Ні.
Ви реально коханці?
Якби вміли, тебе такого щирі.
Але, ну, третій зайвий, тому я не став вам заважати. Розмовляйте там про кохання наблюдателів. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Кубер з лапки на лапку переминається, такий, а хтось з вас може різати?
Не рішається.
Ноунейм з'їла лапку. Ноунейм з'їла лапку.
Да, я тоже знаю. Ноунейм з'їла Ферентіті і лапку.
А, вона ще Ференті. Я би їх міг врятувати, мразь,
А Вова за мною біг.
А Т Д С
врятувати міг я лінч.
Що це
А Т Д С
Ла- Лапка казала, що вона лінч.
Да, Т Д С лінч.
Лапка в мене в пузіку сиділа.
Я
ТДС мав.
Туди, туди.
О,
ТДСа.
ТДС, да, да, да.
Обидва, хто мертвий, сожрав ноунейм.
Давай.
Та й похер, виграйте мафи, ну і вигравайте, похер.
Т Д С.
Я хотів врятувати їх, а ви не дали мені.
Т Д С.
Ай-яй-яй. Я гнався за нею, як угорілий.
Блін, в мене тільки відкатилось КД, щоб ще і тебе з'їсть, Вова. Ну йо-моє. А вони дзвоник ото пілінькають. Безстижі.
Ну, мені здається, чомусь, що це Торедо, бо якраз, можливо, якраз він тако біг з темного кварталу, вбив Новнейм і побіг в перукарню.
Я в темному кварталі зробив перший квест, і сразу же ж, сразу же ж після того по- з'явилася пожежа, і я пішов її гасити.
А, там, там.
Ти ноунейм пішов гасить?
Я взагалі нікого не бачив, я, я просто в шокі, якого три трупа.
Ти сказав її, її гасить.
Куба, ти куди?
Та в Торедо. Він її. Він каже, я пішов її гасити.
А, ну шикарно, а я в пропуск.
Він не сказав пожежу або ноунейм.
Окей.
Ну, вибач, Торедо, ми коханці. Ми мусили.
А, бля.
Та, ну, ну, ну тоді з перемогою.
А що Т Д С?
Тоді з перемогою.
Що таке Т Д С? Що таке Т Д С?
Ти таке місце вибрав. Море, рибки.
Нормально місце.
Ми вдвох. А ти месник?
А ти хто? Ти хто?
Ти месник?
Ти хто? Ні, я Лінч. Чекай, я десь на Д С В.
Що?
Ой, єбать, а що два трупа?
таке?
Що два трупа? Оп. А, стоп, я Азраеля зарепорт. А, Гіга...
Ні, ти Girabax за рапорту.
Girabax зарепорту.
Причому він щойно був живий.
То я знаю, що він тільки що був живий, розумієш? Там просто чотири трупа, блядь, в одному місці.
Ви заїбали. Перестав пограти.
Ну я лінч, я зарізала Д С В. Я бачу під ним ще два трупа, блядь. Ну, типа він і ще один труп. Я так поняла, що це був Гігабакс. А стоп, а хто? А стоп. Ну я Кубера бач король. Я, я, я не розумію, я, я запуталась. У
Я в Кубера.
Та, та в мене голосуй, в мене, в мене, в мене.
Бо я знаю свою мирну роль.
Ну ладно.
Бля.
А Кубер додому, мабуть, да?
Чотири в одному місці, бля.
Та він вбив.
Кубер, ти засняв?
Да, да, да.
Бля. Я от думаю, що хто запам'ятав?
А! Кубер, пелікан, Кубер, пелікан, ви що, серйозно?
Вона ж туди побігла.
Та вона пройшла далі просто. Я побачив.
Да, блядь, пелікан, твою мать!
А, Короче, я не можу мовчати. І хочу сказати, що я на дев'яносто відсотків впевнений, що Сарен бомбер.
Бляха. Опа.
Ти мене кинув.
А хто вбив виживанця?
Я нажимав.
Вони ще рипнулись.
А хто вбив виживанця?
Дякую, дякую.
Боті, Кубі, скажи, ти Додо? Чесно скажи.
Я не Додо. Коротше, йди, іди, іди когось лови, іди, іди.
Бляха.
Іди когось лови.
Я хотів, я хотів, типа, допомогти тобі виграти за Додо.
Бля.
Кубі, можна дам тобі бомбочку П З.
Блін, ти зараз помреш і вона з тебе вилізе.
Дай бомбочку дам.
Йо-моє.
Дай бомбочку П З дам. Офіган така.
Клас, Кубер, ти. Бля.
Куди ти, куди ти, не тікай.
Не підходь.
Блять, мене...
Ти заїбала мене вбивати.
Я думав, вона месник, а месник ти.
Да. О, вітаємо. Не переклікала, да? Не переклікала. Вроді зробив скрін.
Це кожен на своєму трупі. Да, кстати, ZHMOTIK туди би не зайшов би так швидко.
Вона мене злякала.
О, прикольно, у нас дуелянти Додо є. Типу, Женя Додошкою була, і Кубер їй дуелянт.
Та.
О, Кубер, Кубер, вибач, що тобі гру зіпсував.
Та у мене на момент піде.
Я би не при- Я не, я би не прийшов, якби ти не засміявся.
Там крутий момент. Ми- ми просто...
Думаю, що це Кубер біжить, рже, типу, перша секунда гри, дивлюсь, там труп валяється.
Давайте за м'ясо, вбити когось, я не скажу.
О, М'ясо, м'ясо.
Давайте.
О боже.
Ніхіра собі, скільки трупів. Ти, ти, ти чо за мною?
Коротше, я червоному розповів свою теорію. У нас є шпигун. А, шляпа у нас є тільки у одного. Це А Д С В. Я пропоную кікати його, перевірити мою теорію.
Блядь, а у тебя корона, а у, а у этого вообще уши, а у Вейна прическа.
А я король. Ну, дивись, у шпигуна там...
Ну дивись, у шпигуна шляпа, в тебе теж шляпа.
Да.
Это, это такая Панама. Это вообще-то Панама.
Я теж Панама.
Знаєш, а давайте перевіримо цю теорію і, і кікнемо А Д С В чисто, до, чисто перевірити.
А прикинь, прикинь, закінчиться.
Вейн, сука, блядь. Мы тебя сейчас кикнем.
А давайте не треба.
А давайте Вейна.
А, ні, нормально.
А прикинь, зараз закінчиться. Оце буде обідно.
Ну я не мав, блядь, не угадаешь.
Ну, блін, ну обидно, ну ладно.
Шпигун, я точно знаю, що ти є. Шпигун, у тебе на голові шляпа є. Шпигун, Тіма за це тебе кікає. Шпигун, па-пара-па-пара-па-па-пам.